Як убезпечити себе під час обстрілів, як правильно діяти під час евакуації та що робити, коли помітив вибухонебезпечний предмет. В умовах війни необхідно пам'ятати правила безпеки, адже вони можуть зберегти життя, упевнені інструктори Асоціації саперів України.
Нагадуємо, дві стіни – це чудово, так? Але сховище – це найкраще укриття. Знову ж, в будинку в своєму ви ж не шукаєте, а вже знаєте, в яку кімнату потрібно ховатися, подалі від вікон, і приймати нашу цю безпекову позу.
Про міни та вибухонебезпечні предмети фахівці розповіли студентам Одеського державного екологічного університету, адже замінування територій в Україні є одним з найбільших ризиків не лише для людини, а й для екосистеми в цілому.
Ми, як екологи, енварментологи, повинні досліджувати не тільки хімічне забруднення, фізичне, а й взагалі наслідки війни.
Останні такі дані офіційні – це біля четвертої частини України є заміновано. Ну, приблизно це 4 Швейцарії, тому розуміємо, що територія дуже велика і потребує багато часу і грошей для розмінування.
На жаль, зазначають фахівці, не всі серйозно ставляться до мінної небезпеки. Показовим став нещодавній випадок у прифронтовій області.
Команда працювала в полі і почула недалеко вибух. Під'їхали туди, два фермери підірвались на протитранспортній міні. Ще зранку з цими фермерами наша команда мала бесіду і пояснювала всю небезпеку і ризик якби заходу, заїзду на ці поля, які зараз обстежуються, а потім будуть розміновуватись. От, але там хлопцям потрібно було забрати плуга, і вони ризикнули, незважаючи на те, що їх вже попередили.
На щастя, додає Сергій Чуткий, поруч були медики, які надали фермерам першу допомогу. Наразі люди, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, можуть отримати разову фінансову допомогу від ООН, розповідають в Асоціації саперів.
Людина може заповнити заявку. У нас у Асоціації саперів України є сайт, де саме є анкета по цьому напрямку допомоги. Вона є разовою зараз, але ми спілкуємося з постраждалими таким чином, що ми взнаємо в них потреби, юридичну допомогу, психологічну допомогу, яку ми самі як партнери не можемо, да, надати, але ми можемо перевести на інших партнерів.
Оговтуватись від впливу війни екосистема України буде ще довго, попереджають екологи. Останні дні сумні звістки надходять з тимчасово окупованих територій природозаповідного фонду на півдні. Асканія Нова опинилась під контролем окупантів. Також повідомляється, що на острові Джарилгач росіяни планують зайнятися мисливством та відстрілювати рідкісних тварин. Понад рік від дій агресора страждає не лише видове біологічне різноманіття, а й лісові насадження, розповідають студенти екологічного університету.
Зараз дуже багато пожеж, особливо на території Західної України було, тепер, як відомо, на Луганщині і тому подібне.
І важливим моментом все ж таки варто відзначити, коли горів рудий ліс. Вчені до сих пір не дають точних визначень, скільки радіації виділялося, як саме постраждали агресори, але факт залишається фактом.
Питання впливу війни на довкілля майбутні екологи постійно обговорюють на лекціях і дізнаються багато цікавого.
Найцікавіший факт – це те, що коли країна-агресор запускає ракету, виділяються діоксини, і виділяються вони на території тієї країни. Тому все ж таки до нас те, що прилітає, воно має менший вплив.
Однак збитки українському довкіллю внаслідок бойових дій є значущими. У профільному міністерстві їх оцінюють в близько 40 мільярдів доларів. І навіть після перемоги на розмінування територій можуть піти десятиріччя.
Певна така міжнародна така середня статистика: один рік війни – це 10 років розмінування. Тому, в принципі, дійсно нам не роки, а десятки років потрібні будуть для повного очищення. Ми говоримо про гуманітарне розмінування, після якого, в принципі, люди можуть на цих територіях вже вести свою діяльність повністю і не переживати за те, що щось станеться.
Технічні складнощі на Одещині полягають саме в очищенні акваторії. В Україні в центрах протимінної діяльності триває підготовка підводних саперів. Пришвидшити гуманітарне розмінування покликане й обладнання від партнерів, як, наприклад, два міні-тральщики, про передачу яких оголосила міністр оборони Нідерландів під час візиту до Одеси. Проте найближчим часом пляжі навряд чи будуть безпечними, вважають сапери.
В принципі, зараз зрозуміло одне, що нам просто треба змінити свою свідомість, змінити свою поведінку, ну і вести себе по-іншому. І чекаємо на перемогу, і чекаємо на звільнення наших земель не тільки від окупантів, але й від того, що вони залишили після себе.
Сапери закликають мешканців Одещини дослухатись до офіційних заяв і не користуватись водоймами до їхнього розмінування. А також пам'ятати три золоті правила поводження з вибухонебезпечними предметами – не підходити, не чіпати і повідомити про знахідку на лінію 101.